Так, народ, всім привіт! Таке буде зараз коротеньке відео по заміні ремня. Ось він в такому стані у мене. Приїхав з Германії, не знаю, чому я замовив собі новий, портить речі. Бо я його підпалював, що тільки не робив, щоб він був нормальний, але стан не дуже. Зараз буду знімати, покажу. Знімаю. Він тут, в принципі, легко знімається. Знімається ця заглушечка. О, будь ласочка, тут у нас прибирати треба, ну нічого. Знімається заглушка, потім треба знімати ось звідси ремінь, відщолкувати його вниз, на себе, треба цю, коротше, пружинку піджать, вниз опустить, через цю дирочку вийде. Поїхали. Потім знімаємо цю стоечку, відщолкуємо, знімаємо і опускаємо вниз всю стійку і викидаємо. Зараз буду пробувати показувати. Хлопці, дивимося, стієчку я відщолкнув. Просто вона на защолочках, відщолкнув, відтягнув і опускаємо тако вниз. Опа, вона на таких двох штучках стоїть. І виймаємо. Я ремень вже висунув, просто висовується, просто через цю дирочку витягаєте. Все, поїхали далі. Зараз будемо розбирати. Знімаємо цю накладочку чорну, оцю і там спереді. І задираємо порога. Значить, скинув я порога, трошки вичищаю, там був мусор. От. Не важко. Зараз добираємось ось до цього болта, відкручуємо, від'єднуємо ось цей фіолетовий роз'єм і виймаємо. Ну ось, викрутив я болт на 17 головкою, там все просто. І на себе. І зараз видірнемо цю фіолетову фішечку. Попробуємо, воно вийде. Так, ну я, звісно, поспіхом роблю, але коли винімаєте оцю зелену фішечку на себе, вона легенько відщовкується, винімаєте фіолетову. Він буде заблочений ремінь, якщо у вас буде новий, він буде заблочений. Але коли вставляєте, він розблоковується і все, може розтягуватися. Все, я поставив на місце, зараз ставлю болт, протягую сюди і все збираю в обратному порядку. В принципі, не важко.